OmTV U A про головне.
Остановитесь!
На Харківському напрямку Збройним силам України вдалося провести заходи, які стабілізували ситуацію.
Ну, сейчас не будем говорить провал, не провал, нет результатов. Потери есть большие.
Ворог був вибитий з певних позицій. Наші війська закріпились та витримали зворотні ударні штурми. Адже тільки ворог втрачає ту чи іншу позицію, у нього є команда за будь-яку ціну, навіть ціною величезних жертв, її повернути. Зараз дуже важливу роль відіграє високоточна зброя, яку українські військові можуть використовувати для ударів по прикордонних територіях Росії в межах Харківської області. Тепер ворог за лінією державного кордону уже не може почувати себе в повній безпеці, розуміючи, що може прилетіти високоточна ракета або снаряд. Це стосується не тільки живої сили чи зосередження техніки, але й інших засобів ударного типу, зокрема безпілотників.
У нас і в районі села Глибокого, це Липці, направлення Липці Харківське, теж ідуть штурмові дії, наступ росіян, і також у Вовчанську, і навіть там є повідомлення, що є там деякі в них незначні, але просування. Тому лінія фронту у нас достатньо гаряча на всі, ну, на всі практичні ділянки розмежування, де у нас сили оборони боронять нас від російських агресорів. І е, наскільки мені, мені відомо, там ситуація е, військами нам, нашими контрольована, але все-таки маємо ту інформацію, що ворог, ворог згрупувався і підтягнув, підтягнув на, на цю, на цю територію, на територію Харківщини додаткові сили і буде намагатися, буде намагатися проводити і намагається проводити штурмові дії. Тому ситуація більш-менш контрольована, але все-таки, ну, є певний, певний страх у нас, тому що вночі ми чуємо, як працює артилерія інтенсивно дуже, особливо весь Харків чує направлення Липецьке, тому що Липці, там де Липці, там достатньо близько до міста Харкова, і ми чуємо кожен, кожен вибух і з нашої сторони, коли працює артилерія, і з їхньої сторони. А також вночі в нас сьогодні по місту Чугуїв пролетіло два «Іскандери», практично по центру міста, пошкоджено багато будівель, вибито багато, багато вікон. Ціль не зрозуміла росіян, що вони хотіли зробити, тому що там військових об'єктів немає, абсолютно цивільна, цивільна частина, частина міста, велика вирва п'ятиметрова, дев'ять автомобілів згоріло, чотирнадцять людей поранено.
І, ну, дякувати Богу, немає, немає загиблих. Тому така, така була ще у нас подія під, під ранок на Харківщині. У нас потеплішало, похоло, похоло, похолодшало, <laughs> хотів сказати, що лише на три-чотири градуси, але, знаєте, це відчувається зараз на вулиці тридцять, і це відчувається просто чудово в порівнянні з тридцяти шести — тридцяти п'яти градусами, які були е, цими днями. Тому, якби, е, значно краще. Чергові відключення присутні, е, три, три черги на день, чотири черги на ніч, аварійних поки не було.
Пане Олександре, ви згадували про те, що ворог підтягує додаткові сили. Якщо ми говоримо про напрямки, куди саме, чи це стосується північного плацдарму, чи це стосується, стосується східного?
Є інформація, що вони саме підтягують в зв'язку з, з тим, що наші сили оборони там нанесли їм значних втрат, і вони дуже великі втрати понесли. Це саме Липецьке і Вовчанське направлення, і Борова. Це три саме, саме, саме ключових точки, куди вони зараз підтягують, вимушено підтягують. Хоча ж, дивіться, ціль була в них, коли вони наступали на Харків десятого травня, у них була, було на меті саме наші сили задіяти і розтягнути лінію фронту, щоб на сході, зі сходу ми їх перекинули. А насправді вони добилися зворотнього ефекту, і зараз є інформація, що саме з Запорізького напрямку на Вовчанськ і на Липці вони перекидують свої сили. Тому що вони там понесли такі втрати, і деякі батальйони, бригади просто, просто вимушені йти на, на від, підходити для того, щоб поповнити, поповнитись, бо вони вже не можуть там працювати.
Дивіться, а Куп'янський напрямок, так, бачимо також там активізацію ворога. Тут йдеться і про Синьківку, тут йдеться і про напрямок від Ягідного і, звісно, Пещан, Піщана. Так, наскільки там вони активізувалися?
Зараз активізація пішла практично з вчорашнього дня по всій лінії фронту, і е, йдуть штурмові дії. Я не можу коментувати детально, тому що це питання там Генерального штабу. Я хотів би, щоб не забирати їхній хліб, і нехай вони розповідають.
Mm.
Там е, є складні, складна, складна, складна ситуація, е, тому я не хотів би особисто це коментувати.
Пане Олександре, дивіться, якщо ми говоримо про ті події, які зараз розгортаються, зокрема і на Харківщині, це чи це вписується в цю концепцію великого наступу росіян, який нам е, говорила і розвідка, що буде, і інші спеціальні служби? Чи от по ваших відчуттях це зараз якраз той, цей найважчий період, який ми очікували, коли і були, знаєте, певні страшилки про те, що ворог піде на Харків і так далі? Чи зараз це все вписується в цю концепцію великого наступу ворога?
Ну, суть наступу в них не змінився. Вони в своїх думках і мріях мріють про так звану буферну зону для того, щоб зменшити дальність роботи нашої артилерії по їхнім селищам, які і по, по місту Білгород, яке знаходиться, в принципі, на невеликій, на великій відстані. Від Харкова до Білгорода, від міста до міста, там, від центру до центру, практично сто десять – сто дванадцять кілометрів, в залежності, як їхати. Тому їхня ціль, їхня ціль, вона була зробити буферну зону саме на Харківщині, і вони про це офіційно, про це повідомляв їхній президент і їхні, їхні Збройні сили. Але насправді, насправді у них...
Дивіться, а буферну зону як би вони хотіли будувати? Коштом своїх територій чи коштом наших територій?
Ні, коштом наших, виключно коштом наших. тридцять, тридцять кілометрів для чого було, для чого було їм це потрібно? Для того, щоб від, віддвинути роботу наших спецзасобів артилерії, мінометів і всього іншого, і для того, щоб можна було добивати артилерію до Харкова. Це дуже важливий момент, про який ніхто не говорить. Якщо вони будуть мати можливість добивати до Харкова артилерію, так як вони добивали у двадцять другому році, коли вони стояли в Циркунах і далі, то вони будуть просто знищувати місто таким самим чином, як вони знищили там дуже багато наших міст, таких як Бахмут, як Часів Яр зараз зносять, ну і, напевно, і Вовчанськ, який зараз практично виглядає е, просто розбитим ущент містом. Там немає, нема нічого живого і жодного будинку практично не залишилося, який, яке б було не пошкоджене. Тому вони планували за рахунок тридцяти-тридцяти п'яти кілометрової буферної зони, за рахунок нашої території, вони планували створити собі таку сіру зону, де б вони могли б себе почувати вільно. Але наші сили, сили оборони цього не дали зробити. І з десятого травня, це вже вони досить, досить великий час, вони несуть там колосальні втрати, при цьому вони штурмують, там наші військові просто там дивуються про те, що може йти штурмова група, вона гине, і по, по, по цій штурмовій групі практично по, по трупам іде наступна штурмова група. Як у них це працює, всі дивуються, але вони просто кидають людей масово в великій кількості. І психологічно це, наприклад, ну, спрацьовує там для наших військових, тому що вони не розуміють, як, як можна скільки людей просто витрачати е, таким чином, коли ти е, йдеш просто по трупам.
Вопрос будет заключаться в том, как бы, чья экономика как бы дольше будет держать доходную составляющую. Украинская основная экономическая база, в том числе, является сельское хозяйство, сельскохозяйственная составляющая. Это очень важный фактор, особенно после того, как фактически зерновая сделка сейчас она действует. Если, то есть как бы она отменена, но зерно из Украины, э, с Украины поставляется.